Рівненське агентство журналістських розслідувань представляє Пожежа на мільйон доларів. двадцять сьомого січня цього року, близько шостої години ранку, до чергового диспетчера надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Київській, шістдесят сім. Поблизу автовокзалу та супермаркету «Сільпо» горів старий одноповерховий будинок, в якому прописані вісім сімей.
Туди було направлено декілька підрозділів пожежно-рятувальних. От. Від керівництва я виїхав на місце.
За словами головного пожежного інспектора, в результаті слідства, до якого були залучені спеціалісти різних служб, з'ясовано, що будинок підпалений. Вогонь вирвався із газової труби і спалив дах будинку і літню кухню. Поряд із місцем горіння пожежники знайшли запальничку.
Горіння було таке під тиском, факел під тиском. Гарячий факел газа, от, під тиском, і тако по кругу якби. Горів газ, який виходив з фланця, і то не в одному місці. Mm-hmm. От, якщо б це назвати технологічним поривом. Знову ж таки, джерело запалювання могло бути тільки зумисним. О, ймовірно, це та запальничка, яка була знайдена.
Мешканців будинку розбудив невідомий, який постукав у вікна. Одна з потерпілих, Тетяна Подсада, навіть встигла сфотографувати, як горить будинок.
Просто людина абсолютно чужа, якась постукала нам у вікна, таким, таким чином нас просто врятувала наше життя, розбудила нас, і ми повибігали на вулицю і таким чином залишились живі.
Приблизно за тиждень до пожежі спеціалісти ВАТ «Рівнегаз» робили планову перевірку газового обладнання будинку.
Під час обстеження <clears throat> ніяких порушень правил безпеки і витоків газу не виявлено.
Оскільки пожежники і газовики переконані, що був зумисний підпал, справою зайнялася міліція.
По даному факту порушено кримінальну справу за статтею «Підпал». Зараз працівники відділу карного розшуку Рівненського міського відділу мають декілька версій, розроблено декілька версій, і по кожному, по кожній версії проводиться відпрацювання.
І міліція, і потерпілі не бажають говорити, кого вони підозрюють. Якщо правоохоронці посилаються на таємницю слідства, то одна з потерпілих, Тетяна Подсада, яка працює в обласній податковій адміністрації, не бажає про це говорити за порадою її адвоката.
Погроз не було е, безпосередньо там до мене або наскільки ми так спілкуємося з сусідами, до сусідів.
Багато людей приходило, цікавилися земельною ділянкою, але вони себе не називали.
Мешканці, які більше десяти років живуть у будинку, прагнули приватизувати землю під ним або отримати від міської влади квартири для восьми зареєстрованих за адресою сімей.
Ми неодноразово зверталися до міської влади. Так як в нас будинок під знос, нам вони не дозволяли приватизовувати землю.
Е, Ціла вулиця була в нас будинків, всіх позносили, надава- понадавали всім людям квартири під знос. Нам ніхто нічого не надавав.
Коли нам відповідали, що приватизувати землю нам немає дати змоги, тому що е, з- е, цей будинок іде під знос, то ми просто просили тоді, значить, вирішити питання відселення мешканців будинку у квартири. Е, Проте от уже протягом практично п'ятнадцяти років жодної пропозиції щодо нашого відселення або надання нам е, житла не поступало. Натомість, як е, відмови про приватизацію зем- землі ми отримували практично щорічно.
Громадяни України, у власності яких знаходиться житловий будинок, відповідно до статті триста сімдесят сьомої Цивільного кодексу України та статті сто двадцятої Земельного кодексу України, мають право на приватизацію земельної ділянки, е, під житловим будинком і прибудинковій території. Якщо місцева влада необґрунтовано відповідає, е, то це порушення законних прав кожного громадянина України.
Відмова у приватизації землі мешканцям Київської шістдесят сім з посиланням на аварійність будинку не завадила міській раді продати частину цієї земельної ділянки у дві тисячі четвертому році київській фірмі «Дісан». Ця фірма отримала ділянку для будівництва та обслуговування комплексу громадського харчування, простіше ресторану чи кафе-бару. За даними Єдиного державного реєстру, товариство «Дісан» займається оптовою торгівлею промислового обладнання, будівництвом, розбиранням та знесенням будівель тощо. Про продаж частини землі, на якій стоїть будинок, його мешканці говорять, що дізналися тільки після пожежі.
Це незаконно. Земля не може бути, е, продана без відома мешканців будинку.
Коли наш кореспондент спробував зв'язатися з фірмою «Дісан», її директор сказав, що вперше чує про пожежу, записав телефон журналіста і пообіцяв зв'язатися з ним, як тільки з'ясує всі обставини. Оскільки виникла ситуація, коли своїм рішенням Рівнерада фактично порушила права мешканців Київської шістдесят сім, ми спробували отримати коментар секретаря Рівненської ради Юрія Торгуна. Він пообіцяв прокоментувати, але пізніше, оскільки був зайнятий підготовкою до сесії міськради. Та все ж дещо він нам сказав. Особливо пан Торгун переймався тим, щоб не пошкодити погорільцям і озброїти їх проти якогось супротивника.
Інформацію, ту, яку я вам дам, вона, та, що оприлюднена інформація, вона може е, як допомогти їм, так і помішати. То для того я хотів би, щоб, е, ну, скажімо, адвокат їхній, е, ну, так, е, відповідно до того, як треба так, щоб їм не дати всю інформацію і озброїти тих е,
Угу.
Які е, довели до, ц- до цієї ситуації, так?
Угу.
Вони будуть чітко озброєні і знати, що і як треба відбиватися. Тобто наперед е, розложити карту всю для противника.
Хто саме супротивник, від якого потрібно відбиватися, Юрій Торгун не уточнив. Однак вже шостого березня міська рада була змушена відмінити рішення про продаж ділянки товариству «Дісан», оскільки прокуратура його опротестувала.
В кінці дві тисячі четвертого року на підставі рішення Рівненської міської ради було незаконно продано одному з комерційних товариств міста Києва під забудову комплексу громадського харчування земельну ділянку разом з будинком та мешканцями, які проживали в цьому будинку. За даним фактом порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбачено статтею триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за службове недбальство.
Обіцяного дзвінка від директора фірми «Дісан» так і не було, тому ми зателефонували йому знову. Пропонуємо вам послухати діалог директора із журналістом і визначити, наскільки директор товариства компетентний і обізнаний зі справами, в яких фігурує фірма, яку він очолює. Ми попросили прокоментувати ситуацію із купівлею фірмою ділянки та пожежею, яка сталася в будинку на цій землі.
Я этого не делал. Вот и все. А и пусть ищут виновного и наказывают его. Что я могу еще сделать какие комментарии по этому поводу?
А на рахунок того, що визнали акт купівлі-продажі землі недійсним. Тобто я розумію, що ви також...
Слушайте, Роман, я, я могу понять, э, как его... Ну, это значит мое горе, как его, я вложил деньги, какой, по какой-то чьей- чьей-то вине, должна разобраться, то, почему дом сгорел. Разобраться, виновного наказать.
А там же ж мова...
Если, если найдут виновного, значит, меня возобновите в моих э, в этих... Ну, слушайте, вам, вам, я понимаю, вам как бы у вас это ваша работа, мне как бы через неприятности вы мне начинаете мне какой-то вопрос задавать непонятно. Я, по-моему, вам нормально ответил на все вопросы.
Ні, ну але ж акт купівлі-продажу відмінили не через підпал, а через те, що сказали, що купівля землі була здійснена незаконно, що вам цю землю продали незаконно. Це є офіційне...
Кто, кто, кто решил об этом?
Сьогодні була прес-конференція в прокуратурі. Прокуратура оскаржила оце рішення про купівлю землі, визнала дії рівненських чиновників недійсними. Була сесія міської ради, на якій проголосували, що дійсно земля була продана незаконно, і це рішення відмінили.
Ну хорошо, но если есть какие-то другие, значит, будем что-то думать. Я не могу понять, такая проблема.
Ну так проблема, у вас забрали землю, яку ви купили, і тут мені здається, що це досить...
Ну, значит, э, разберемся, если незаконно забрали, вернем ее.
Угу. А якщо незаконно купили?
А почему незаконно купили, объясните мне.
Ну сьогодні вже визнали, що земля була куплена незаконно через те, що визнала це міська рада навіть проголосувала, прокуратура відкрила кримінальну справу по цьому факту.
Кто вызнал? А вы знаете, кто является на территории Украины законом?
Хто являється на території?
Ну, я не знаю, вот вы возьмите, почитайте, кто есть на территории Украины закон, кто э, устанавливает закон.
Ну, тобто ви збираєтесь...
И помимо, и помимо ваших этих всех администраций, есть другие администрации, куда можно написать скарги и все остальное. Я спорить ваши, эти, как его, вашей ровенской этой э, ерунды э, решения.
Тобто ви будете звертатися в суд?
Ой, Роман, слушайте, давайте, э, что я, это мои действия? Мне сейчас показали, я не могу с вами называть. Я и так, по-моему, много чего рассказал, чего не надо рассказывать.
Окрім фірми «Дісан», яка за чотири з половиною роки так і не побудувала жодного закладу громадського харчування, по сусідству із погорільцями знаходиться автостоянка підприємця Олександра Бабата, яку він придбав у грудні дві тисячі сьомого року на земельному аукціоні майже за п'ять мільйонів гривень. Як розповів Олександр Бабат, після закінчення опалювального сезону на цій ділянці буде зведено торговий центр. На камеру пан Бабат говорити не захотів, але кореспонденту сказав, що не проти купити земельну ділянку, під якою знаходиться будинок. Якщо б вона йому належала, то він збудував би там підземний паркінг. Пан Бабат знає, що ця ділянка продана іншій фірмі, і тому він на неї не претендує. Будь-яку причетність до підпалу він заперечує. Ще одна з можливих версій та, що мешканці самі організували підпал будинку, щоб швидше отримати квартири. Хоча підпал допоміг скасувати незаконне рішення продажу ділянки з їхнім будинком, але не факт, що міська рада надасть мешканцям квартири. А також не факт, що фірма «Дісан» не опротестує рішення Рівнеради в суді. Тому епопея з підпаленим будинком може затягнутися надовго, і невідомо, чи вона швидко вирішиться на користь мешканців. Земельна ділянка, що рахується за будинком, який горів, за словами постраждалої Тетяни Поцади, становить майже двадцять вісім соток. Якщо зважити на результати аукціону, на якому придбав свою земельну ділянку Олександр Бабат, то ймовірна ціна землі погорільців становить понад один мільйон доларів.
Конфліктної ситуації з підпалом могло б і не бути, якщо б чиновники добре виконували свою роботу. Незаконне рішення міської ради кілька років тому фактично сьогодні позбавило житла кілька рівненських сімей. Чи будуть покарані винні? І як поновлюватимуть права мешканців Київської шістдесят сім, ми будемо спостерігати далі. Програма створена під час тренінгу із технології проведення журналістських розслідувань, проведеного Інститутом розвитку регіональної преси за підтримки проекту «Гідна Україна».